Мені аж не віриться, якщо чесно, що я знімаю влог, тому що останній влог, який я знімала на YouTube, був десь у 8-9 років. Сьогодні в мене багато справ. У мене сьогодні і фотосесія, і треба подарунки купити мамі, оскільки мами день народження. Ось накрутилась. Я довго думала, чи випрямляти, чи крутити, але на дворі дощ. Я подумала, що воно в будь-якому випадку закрутиться, і тому не крутила. У мене з дитинства довге волосся, воно і довге, і густе. Мене, до речі, завжди запитують, чи з ним складно. От я коли не прийду підрізати там кінчики, чи щось робити з волоссям, завжди питають, а важко? Ні, вообще не важко, якщо чесно. У мене є тільки дві плойки. Оця випрямляє, а оця крутить. Цю ми взагалі купили дуже давно, але вона хороша. І ось ця. Ця дуже класна. І користуюся цим захистом, ви бачите, що він покоцаний, тому що йому вже, я не пам'ятаю, рік. Далі шампунь і гель. Все. Я дуже люблю своє волосся, тому що воно в мене не плутається. З ним проблем взагалі немає. Єдине, що мені не подобається, це те, що воно трохи довго сохне. Що я взагалі використовую з косметики? Я ненавиджу відчуття того, що в мене є щось на лиці, і я не можу ходити з макіяжем весь день, мені прям потім погано, моїй шкірі теж. Тому я зараз відсиджу пари, потім фотосесію, все, прийду додому і змивається. Консилер. Я не знаю, що це за фірма, він в мене вже дуже давно. Це консилер від Богенії, просто я вже його трошечки розбила. Дуже класний, він просто замазує все, що можна. Помада. Це від Патрісії Ледо, не знаю, напевно, не буде видно. Мені дуже подобається її відтінок. Ще я використовую зазвичай олівчики. Це дуже базові від Glambee. От, тут різні. Хайлайтер, розчісую брови, все. Тушшю я теж не користуюсь, у мене є оця від Kiko, там в мене є ще інші, але вони вроді від Glambee. І мені вообще не подобається. Я пробувала і ці популярні такі фіолетові від Maybelline. Я, коротше, пробувала багато, і мені нічого не подобається. Мені не подобається, тому що в мене зовнішність і в цілому макіяж виходить більш чистий тоді, коли я без туші. Коли я з тушшю, воно, по-перше, в мене все дуже швидко розтікається. Ну, напевно, через те, що я завжди люблю там щось потерти і так далі. І плюс в мене вії ростуть прямо. Навіть якщо я їх закручу вверх, потім нанесу туш, вони все одно, ну, я не знаю, через півгодини самі по собі випрямляться, і це буде виглядати взагалі негарно. Вчора, ні, позавчора було рівно тиждень, як я поставила брекети. Я поки що поставила брекети тільки на верхню щелепу, на нижню будемо ставити трохи пізніше, десь влітку. І я перші дні дуже-дуже нила, тому що я не могла нічого їсти, а мене це просто вже схарило, тому що я не можу нічого нормально їсти вже Ну, я не знаю, десь третій рік пішов. У мене розширювач, до цього я носила сплінт. Я перший день понила, потім змирилась з фактом того, що в мене така доля. І потім біль пройшла, все вже стало нормально. Я спершу вийшла від ортодонта, і мені сподобалось те, як я виглядаю з брекетами. Потім пройшло десь півдня, я вже вдома, і мені вже не подобається. Я розумію, що я дивлюсь в зеркало, і мені не подобається. А зараз мені знову подобається, воно наче гарно вписалось в цю картину, скажімо так. Все, я готова. Я взяла окремо там переодягнутися на фотосесію, буду йти отак. А, нічого не видно. Біла кофта, джинси, зараз ще одягну куртку. До речі, з мене всі джинси злітають. Неважливо, що то за джинси, неважливо, коли я їх купила. От я їх куплю, і вони буквально через декілька днів злітають. Це так харить, що просто. Що я б взагалі хотіла знати перед тим, як ставити розширювач, як ставити брекети, тому що я що вже тільки не пережила, я вже вирвала і 4 зуби, зуби мудрості. Потім я вирвала ще 2 четвірки, носила сплінт, ставила розширювач, брекети, тому я справді маю чим поділитись. Перше, їжте на дві сторони, не на одну, як це робила я, а на дві, тому що потім у вас одна сторона буде, скажімо, більш накачана, оскільки тут м'ясо, вони накачаються, а інша сторона, навпаки, буде виглядати візуально меншою, тому що на цю сторону ви не їли, і відносно цього м'ясо тут не качалось. Тому важливо, щоб коли вам поставили брекети або розширювач, ви слідкували за тим, щоб ви їли на дві сторони. Друге, носіть з собою завжди отакі йоржики для брекетів. Отак вони виглядають, купіть їх собі декілька, тому що з одним ви довго не притягнете, кажу по собі. Не партесь через те, що вам треба після кожного прийому, ну бажано, звісно, не завжди так виходить, але після кожного прийому, коли ви поставили брекети, чистити зуби. Я взагалі, коли це почула, я така, йо-моє, це ж так запарно, до цього було 2 рази, а тепер там 4-5, я люблю поїсти. Насправді все воно входить в звичку. І взагалі, коли ви лікуєте зуби, не гіперболізуйте, не перебільшуйте і себе не накручуйте, тому що нічого доброго тоді з цього не вийде. Чим менше ви думаєте під час лікування, тим краще буде вам. Я маю тут на увазі саме про накручування себе і про те, що ви думаєте, що все буде так погано, як я маю з цим жити і так далі. Ви звикнете і до брекетів, і до розширювача, просто потрібен час. Я перший тиждень після того, як мені поставили розширювач, нічого не могла їсти твердого. Я їла виключно пюрешки і їла виключно йогурти, ну це база. І так само, коли ви встановлюєте брекети, теж бажано там не їсти щось капець яке тверде, тому що у вас зуби дуже чутливі в перші дні. Будьте готові до того, що ви можете певні букви, певні літери, певні звуки не вимовляти так, як ви вимовляли до цього. Це нормально. Я, наприклад, вчора щось говорю, говорю, і я розумію, що я фи вимовляю якось більш Не знаю, я коли кажу фи, я ніби ще й свищу. От, і я така, я маю, ну що це є? І я пробую, пробую сказати це фи, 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 а воно в мене якесь не таке виходить, як було колись, але це теж окей. Є дуже багато вправ на Ютубі, які ви можете робити для того, щоб це виправити, якщо вам це прям дуже-дуже заважає, або ваша діяльність пов'язана з тим, що ви говорите, розмовляєте, щось розповідаєте. Щілина між зубами. Коли ви будете розширювати розширювач, у вас може утворюватися щілина між зубами, і коли ви будете ставити брекети, також в залежності від того, куди саме вам ті зуби будуть тягнути. До прикладу, мені їх тягнуть навпаки назад, а не стискають все. В мене від того розширювача утворилась щілина, пройшов тиждень, її нема. Тобто воно собі само, ну, умовно зростає, скажімо так. Можливо, у вас так не буде, це все супер-супер індивідуально. Щодо болі, я не пила обезбол, я просто багато спала. Я вам серйозно кажу, мені це так помагало, що це капець. Мені здається, якби в мене не було можливості спати після того, як я видаляла зуби, після того, як я встановлювала це все, я б давно відкинулась. Щодо видалення восьмірок, до речі, для мене найгірше був укол. Серйозно. Не те, що його виривали, не після, а саме укол, тому що я дуже-дуже жорстко боялась уколів. Саме в роті оце все. Це було для мене дуже-дуже неприємно. Знову ж таки кажу, можливо, у вас навіть приблизно не так буде або було. Але чогось такого особливого після того, як я видаляла восьмірки, я не робила. Єдине, що я прикладала лід до тієї сторони, яка була напухша, там, де я видаляла зуб. На ту сторону я нічого не їла, щоб воно там нічого не забивалось. Розширювач — це ж така штука, в яку теж забивається вся їжа, як би то було неприємно. Тому поїли, якщо у вас є розширювач, будь ласка, ідіть і чистіть цю штуку. Типу, вона на піднебінні, хто не знає, так виглядає, або просто прополоскайте. Я не знаю, чи є тут люди, які дивились цю імбу, це Аватар Аанг, але я зараз передивляюсь це. І бляха-муха, я так тащусь, це така ностальгія. Я дуже-дуже люблю цей мультик і дивлюсь його англійською. Я просто вивчаю англійську, і я не можу сказати, що це складно. Плюс я почала розуміти їх без субтитрів. Субтитри я, по ідеї, включаю тільки для того, щоб якісь нові слова звідси взяти, вивчити. І то така вам порада. Якщо ви також будете дивитися цей мультик англійською і захочете вчити з нього якісь слова, то питайте чата GPT, чи використовуються певні слова, чи не використовуються, тому що цей мультик, не пам'ятаю, 2007-го, ну, коротше, щось таке. І тут вже можуть бути певні застарілі фразочки і слова. А я пішла мити посуду. Ну що, виходимо в путь. Я сьогодні з таким пакетом. Там одяг змінний, там різні прикраси для фотосесії. Йой, вже все розпалось, ну що це? Так що така сьогодні.
Я вже відсиділа пари, прийшла, все взяла. І зараз у мене буде фотосесія. Я вже трохи розпатлана, там вже трохи все розпалось.
Шостий поверх.
Але нічого.
Двері відчиняються.
Я пофоткалась, їду за квітами. А треба купити квіти мамі і треба докупити певні подарунки. От там вже все так розкидано в тому пакеті. Фотки мають бути досить гарні. Я вже дуже-дуже хочу побачити результат. Підписуйтесь на інстаграмчик, там будуть всі фоточки. Ну, яка краса, дуже гарно. Ото я зараз поїм. Ну, не тільки я, звісно. Так, ми тут замовили всяке. Ми замовили велику піцу. Я взяла чебурек з сиром. Я дуже його люблю. Там ще крильця, картопля фрі. Так, ми відсвяткували трошечки. Я нічого не знімала, тому що це була виключно така сімейна подія, скажімо. Дуже-дуже гарно провели час разом. Дуже прикро насправді, що мати рідна вже все. Прикро, що з кожним роком ти проводиш все менше і менше часу з рідними. Я засумувала за такими посиденьками, коли можна просто посидіти, поговорити. І ще мене дуже-дуже харить. От я почала прям це помічати, те, що мене дратує, коли люди... От, до прикладу, є якась зустріч, і люди просто сидять на цих зустрічах у телефонах. Ну фу, мене вже теліпає від тих телефонів. Я дуже не люблю, коли я це роблю, тому що ми прийшли поговорити, покомунікувати, класно провести час. І зараз реально от такого, щоб люди прийшли і просто годинами говорили без телефонів, ну це вже прям, ну реально рідкість. Ще я тільки що отак поправляю волосся, бачите, воно до мене типу так самостійно ніби стоїть, воно виглядає як укладка, тому що зазвичай використовують різні стайлери, різні спрейчики для того, щоб воно типу само трималось. І я думала зробити кератин. Я реально довго над цим думала. Я питала про це у інстаграмі своїх підписників, мені просто стільки відповідей накидали, що капець. Десь хороші відгуки, десь погані. Коротше, порад там дуже-дуже багато. І я реально вже була впевнена в тому, що я його зроблю. А потім я згадала про те, що типу, ти коли ж робиш кератин, у тебе нема об'єму, тобто у тебе волосся просто стає прямим. І я подумала, а я так не хочу, тому що мені дуже подобається те, що я можу просто розчесати волосся, і в мене отут тримається об'єм дуже-дуже класно. І в мене волосся саме по собі воно густе і таке, ну, довге, густе, пористе. От. Так що кератин в мене відмінився. Чесно, мені зараз так подобається моя зовнішність. Я ніколи не звертала увагу на те, що в мене голубі очі, і те, що я брюнетка. Воно виглядає, виявляється, гарно.
І ще коли мені поставили брекети, я розумію, що в мене брекети якось, я не знаю, вони мені під колір очей личать, тому що вони такі сріблі-сріблі, сіренькі, і мені подобається. А взагалі я сьогодні так набігалась, мене так болять ноги, що це капець. Я сьогодні реально, у мене все по секундах було розписано, і я не знала зранку, як я маю пережити цей день, пережила, все нормально. Але це ще не кінець. У мене на диво зараз стала краща шкіра. Що я взагалі використовую? Я використовую, понятно. Оцю гідрофільну олійку для обличчя, вона мені сподобалась, вона від Seine. Здається, що пори після неї почали забиватись менше. А в мене єдина проблема завжди була — це забиті пори. У мене нічого не було, тільки оці грьобані розширені пори, в які все забивалось. Потім я користувалась оцією умивалкою. Це вообще якась рандомна умивалка, вона корейська. Для мене кожна умивалка, вона ідентична. От я перепробувала вже дуже багато всього, і я не можу сказати, що вони якось між собою відрізняються, тому не можу сказати, чи воно вам підійде, не підійде. Пробуйте, експериментуйте, я таку відповідальність на себе не буду брати, тому що знаю, як складно лікувати шкіру. З міцелярок я користуюсь тільки цією. Також колись я користувалась Biotrade, оцією. Користувалась лінією від Biotrade, мені її виписував дерматолог, косметолог, коротше, хтось там мені виписував. Оце крем зволожувальний, він вроді ще з SPF, ще в мене був тонік, і ще в мене був від цієї фірми, була умивалка. Мені дуже подобалось. Воно в мене закінчилось. Я подумала, що мені шкода грошей, і перестала купляти. Тут стоїть піца. Тут ще залишилися ці горішки. Але, на жаль, це вже 11 година, а я після 8-ї не їм. Чого не їм після 8-ї? Тому що таким чином я нормалізую свій режим харчування. Реально, це єдине, що в мене працює, тому що зазвичай в мене немає сніданку. Тобто я не снідаю, я обідаю і вечеряю, але вечеря в мене завжди дуже-дуже пізня. І працює в мене єдиний оцей метод. Тобто, якщо я не їм після 8-ї, в мене є 3 повноцінні прийоми їжі. І плюс я зранку відчуваю себе дуже класно. Немає цієї важкості від тієї їжі. Набряків в мене теж менше. І саме через це класне відчуття в тілі я і вирішила не їсти після 8-ї. І не можу сказати, що це прям важко. Ні. Що я взагалі зараз планую робити? Це вже за 10 одинадцята. І я ще маю повчити англійську. Якось так вийшло сьогодні, що я не встигла повчити англійську адекватно, тому що бігала туди-сюди, і якраз ввечері зараз буду це робити. Плюс-мінус буду вчити її, напевно, годину, було б добре 2, але це вже як Як Бог дасть. Я кожного дня вчу англійську, зазвичай це по 2 години. Коли в мене прям вже крайняк, я не встигаю, то це виходить година, але все одно в мене кожного дня є англійська. Я не пам'ятаю, коли в мене останній раз був день повністю без англійської. Його нема. І потім я ще хочу почитати. Зараз я читаю оцей роман «І зійде крига». Я не можу сказати, що це прям щось дуже-дуже вау. Для мене це трошечки банально, але це виключно моя думка. Я прочитала половину. Поки що радити не буду, тому що не дочитала і купила собі нову книжку. 21 урок для 21 століття. У мене взагалі яка штука? Я не можу не отримувати якоїсь користі взагалі. Типу, мене нервує, коли я деградую і коли я не вивчаю щось нове. Тому якщо я читаю роман, я паралельно і читаю щось розумне, або це маркетинг, там маркетинг, психологія, філософія, нейробіологія, фінанси і так далі. Це для мене такий ідеальний баланс, коли я і отримую користь, і при цьому якісь емоції. Ще я зараз працюю над новим проектом, який я скоро буду запускати, і чесно, це гігантський об'єм інформації. Але те, чим я дуже-дуже тішусь, це те, що я тепер можу читати, можу поглинати якусь інформацію, яку мені потрібно, не тільки українською, а ще й англійською. Ну, не може мене це не тішити, тому що я вчила англійську реально тривалий час, тільки на рівні B2 я почала слухати багато всього, читати багато всього, і я це все розумію. І це такий кайф, тому що тепер я не обмежена у ресурсах, і я можу читати двома мовами. Інформації дуже багато. Я створюю дуже сильний продукт зараз. Я боялась взагалі за нього братись, тому що це велика тема. Але я розуміла, що ця тема, якщо до неї серйозно підійти, вона може просто кардинально змінити життя людей. Я не буду поки що спойлерити, але скоро я буду про неї розповідати в інстаграмі. Скоріш за все, коли вийде це відео, я якраз плюс-мінус маю про це розповідати, тому підписуйтесь. Я тільки закінчую розписувати всі уроки. Планую вже на днях почати знімати, монтувати. Саме з цим продуктом я відчуваю, що все абсолютно по-новому. Це якийсь новий, дуже масштабний рівень. Я розумію, що ті продукти, які я робила колись, про блогінг, про дисципліну, тайм-менеджмент, прокрастинацію, вони окей, вони в певній мірі також класні і дієві, але це не порівняється з цим продуктом. Це буде офігеть який масштаб. Я поєдную дійсно охеренно найосновнішу цікаву теорію з живими прикладами, з певними персонажами, на яких я якраз буду розкривати певні теми. Плюс це має бути класне оформлення, мої шуточки, не знаю, чи вони будуть вдалі, домашнє завдання. І я впевнена, що у людей будуть охереть які результати. Таке класне відчуття, коли ти розумієш, що ти створюєш щось, що змінює життя людей. І мені про це вже стільки разів писали, в мене просто є окремий хайлайт з відгуками з різних сфер, і я в афігі з того, що це мені пишуть такі люди.
Це реально дуже-дуже сильно, і саме в такі моменти я розумію, що всі книги, які я читала, всі дослідження, які я читала, всі курси, які проходила, роки моїх старань, вся інформація, яку я знаю, яку я зараз поглинаю, яку я зараз аналізую, тобто вся моя робота, вона не була даремною, вона дійсно працює. І тут, ну, unreal не тішитись, тому я пишаюсь собою в плані цього. Розуміння того, що ти робиш певний внесок у це суспільство і допомагаєш людям, це дійсно дуже-дуже цінно. Я пішла вчитись, тому що мене англійська вже зачекалась. І на цьому я буду закінчувати свій перший влог. Я дуже-дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо так, будь ласка, залиште коментарі для того, щоб я знала, що робити наступні. І до наступної зустрічі!